Всім привіт! Хочу записати відео, чи виженуть все-таки українців зі Сполучених Штатів, чи українці мають, е, мають перспективу залишитись. Хочу нагадати, що українці знаходяться в Сполучених Штатах по гуманітарному паролю. Це United for Ukraine. Це не є унікальна програма, подібна програма була і застосована до інших країн, але нас цікавить, от мене цікавить досвід країн, е, де громадяни яких в результаті отримали чи статус, чи отримали перспективу. Щодо українців по чому, по цьому паролю, хто не знає, мають право з моменту заїзду працювати та жити при дотриманні певних вимог протягом двох років. Потім при наявності такої можливості переподавати ще на два роки, продовжити статус. І так, то тільки, тільки такий, якщо в межах програми, така можливість існує. Спеціального закону, який дозволяє перейти на грін-карту, немає для українців. Найкращий досвід, от з яким можна порівняти, якщо от виключно в межах програми, бо всі знають, що можна змінити статус з U four U, з T P S на робочу візу, на навчання, одружитися з громадянином чи громадянкою, отримати політичний притулок, ну і, зрозуміло, виграти в грін-карту. Але нас цікавить це, бо ці всі опції, вони мало доступні. Перехід на інший статус, який назвав, ці декілька пунктів. Нас цікавить, чи е, яка перспектива взагалі українців, чи є такий закон для українців, е, Adjustment Act називається, для різних, до прикладу, Cuban Adjustment Act, Afghan Adjustment Act. Так скажу, для українців цього Adjustment Act немає. Тобто немає взагалі. Для порівняння, от Куба, подібний Adjustment Act існує понад п'ятдесят років з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року і діє весь цей час. Кубинці, які легально в'їхали до Сполучених Штатів, навіть по гуманітарному паролю по туризму, через один рік і один день перебування можуть подати на грін-карту та отримати її при дотриманні певних вимог. Я далі скажу, які особливості і нюанси. Ну і згодом після отримання грін-карти вже подають на громадянство. Це така покрокова зміна імміграційного статусу. А по факту багато кубинців спеціально заїхали, заїжджають у Сполучених Штатах, Штати по будь-якому легальному статусу, а далі автоматично переходять на грін-карту через рік. Ну, не зовсім автоматично, до речі, це так сказав автоматично, не зовсім автоматично, бо потрібно дотримуватись певних процедур. Сполученим Штатам потрібні найкращі, якщо так підсумувати, без кримінала, платоспроможні, з гарним здоров'ям. Тобто люди, котрі здатні генерувати в майбутньому безпеку в країні і генерувати податки. Бути безпечним і генерувати податки.
Е, Також є, от якщо для кубинців, це понад п'ятдесят років плюс, один рік і один день можете подаватись на грін-карту. Це єдина країна, котра має таку програму, понад п'ятдесят років. Незмінно незалежності від е, політичного устрою, кого обрали президентом, які політичні розклади. Тобто програма продовжує працювати понад п'ятдесят років. Інша країна, котра, для котрої є програма в такому більш урізаному вигляді, Adjustment Act не ухвалений, але він має підтримку в Конгресі і має перспективу бути ухваленим. Що ж афганцям можна? Афганцям дозволено подаватись на спеціальну іммігрантську візу. Ну і можна подаватись на притулок asylum. В принципі, на asylum можна всім подаватись, тільки потрібно мати міцний кейс. Персональний кейс, не загальний в країні війна і небезпечна, персональний. Вам загрожує небезпека в країні, вам загрожує переслідування, персонально вам. Тобто політичний притулок. Додайте інформацію, якщо я щось не вгад... не, не згадав, не, не так е, прокоментував. Це моя особиста думка, повторююсь. Відповідно, якщо от порівняти ці три країни, найкрутіше становище в кубинців. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року є закон для легалізації, вони через рік можуть подаватись і все стабільно. Афганці закон не прийнято, але він існує. Закон, точніше, законопроект існує, він підтримується, ніяк не проголосують. По Україні законопроекту немає, тільки інші шляхи доступні всім, легально заїхали, легально перебуваєте, пробуйте змінювати статус через роботу, шлюб, навчання і так далі. Тобто все стандартно для українців, як для всіх, рівні права. Ну, але ці зрозумілі шляхи, шлюб, навчання, робота, виграш грін-карти – це, це виняткові ситуації, недоступні всім. Нас же цікавить, чи є перспектива, чи є перспектива саме зараз українцям, хто на U four U, на T P S, отримати шлях до грін-карти. Наразі немає. На жаль. На жаль, немає. Тобто, хто хоче лишитись, багатьом країна сподобалась, багатьом не сподобалась. Це окрема, для, окрема тема для відео наступного. Я запишу, бо ми самі живемо в Сполучених Штатах, є знайомі, котрі, котрим дуже подобається, є знайомі, котрі вже поїхали чи, чи збираються їхати. Чому ж їдуть? Потім, а, от все-таки, давайте грін-карта окремо. Це от, хто мріє про Америку, мріють от виграти грін-карту. І більшість не знає, що виграш грін-карти, якщо ви перевіряєте свою заявку і там пише, що ваша грін-карта була відібрана, це не означає, що ви виграли. Заявок відбирається більше, ніж вільних слотів. Тобто не всі потраплять, це другий етап. Тобто перший етап з багато, великої кількості заявок відбирають умовно сто тисяч, умовно. І зі ста тисяч п'ятдесят тисяч потрапляють на співбесіду до офіцера.
Але е, от якраз співбесіда офіцера потрапили, так? Які ж причини, це я про D V, про Green Card лотерею сказав. А давайте я про кубинців розповім, чому їм відмовляють, людям, котрі прожили один рік, один день, подались на грін-карту, чому ж їм відмовляють? Тобто можна співставити зі своєї ситуації, зважити ризики, потрібно чи ні, бо Америка, імміграційні справи, подача з цих заявок щоразу коштують багато грошей, ну, співставно з Європою, ну, тим більш для українців, я для українців, бо багато країн Європи е, є там певні програми вже легалізації, там простіше, там дешевше. В Америці все, що навколо міграції, міграції, це такий напрямок, який коштує дуже дорого. Офіційні аплікації дорого, медогляд поруч потрібно зробити, додати, послуги міграційного адвоката. Тобто мова йде про десятки тисяч доларів. Тобто зважте свої ризики і приймайте рішення, чи варто чи ні, чи є у вас шанс, що вам відмовлять після того, як витратите на сім'ю там навіть з першої спроби там, до десяти тисяч доларів, подавши всі заявки, а вам відмовлять. Відповідно, по кубинцям, чому відбувають відмови? Порушення міграційних правил до подачі. Це незаконний в'їзд без паролю, фальшиві документи, або якщо кубинець отримав наказ про депортацію. Все, це можна забути про отримання грін-карти. Потім кримінальне минуле. Це можуть бути як і серйозні злочини, насильство, наркотики, шахрайство, так і дрібні правопорушення, вчинені кубинцем, якщо це декілька епізодів. І ю ес ай сі вважає людину небажаною, але людину небажаною може вважати після одного епізоду. Тобто щось, щось дрібне. Там штраф покрив, щось було в якийсь епізод, наче все, інцидент вичерпаний, а ні. Тобто, тобто людський чинник грає роль. А потім визнання шахрайство. Неправдиву інформацію у формах. Вказуйте у формах завжди все, як є. Все, як є. Потім приховали шлюб, дітей, попередні арешти – теж причина для відмови. Використали фальшиві довідки, документи – також відмова. Важливо також для кубинців, кубинці відмовляють, якщо аплікант не перебував той протягом року, в рік, коли подав заявку, не перебував в Сполучених Штатах, відмова. Якщо кубинець виїжджав в США перед подачею, також відмова. Якщо не зміг підтвердити, що громадянином Куби, ну досить часто ситуація або народився поза Кубою, або має подвійне громадянство. І наступний блок – це визнання поганого морального характеру. Це порушення законів США, залежність від алкоголю, наркотиків, суттєві проступки, навіть без судимості. Тобто Сполученим Штатам потрібні найкращі. Тобто не тягар для економіки, для платників податків, а людина, котра системно буде працювати довго і платити податки. Тобто на цьому країна будується.
Е, Але важливо, що також д- рішення приймається міграційним офіцером вже на співбесіді, при розгляді документів, тобто все теж особистий чинник грає, але якщо зро- що зрозуміло, у вас є серйозні проступки, то зважте свої шанси. Якщо будуть якісь коментарі, питання, а, задавайте, пишіть, е, відповім. Також, можливо, вам щось цікаво про Америку, е, подивитись, послухати. М, За десять місяців ми багато з чим зіштовхнулись, е, тобто ми достатньо активні і певні мандрівки були. Тобто бага- багато чого так, е, дос- достатньо активні десять місяців були, є що розповісти. Задавайте питання, все з радістю розповім. Все, пока-пока.